Друзі, всім привіт! Це наша щомісячна рубрика «Огляд ринку». І сьогодні ми з вами поговоримо, на які події варто звертати увагу в наступному місяці. Адже будь-які події – це можливість заробити кошти. Ну, без зайвих слів, давайте починати. Розробники Ethereum оголосили, що наступне велике оновлення Ethereum тестових мереж Holesky і Sepolia в Pectra буде проведено двадцять четвертого лютого та п'ятого березня. У разі успіху основну мережу буде оновлено восьмого квітня. Раніше я вже розповідала, що таке це оновлення Pectra. Якщо коротко, то це оновлення, яке зробить мережу більш зручною для користувачів, підвищить ефективність стейкінгу та, можливо, долучить більше інституційних інвесторів та скоротиться час обробки транзакцій. сьомого березня Flare Network проведе хакатон у співпраці з Google Cloud. Мета хакатону – це вирішити проблеми з обчисленнями та масштабованістю за допомогою верифікованого штучного інтелекту. десятого березня відбудеться перша фаза хардфорку проєкту Sia Coin. Оновлення дозволить користувачам запускати повністю валідовані ноди без зберігання великих обсягів даних на диску. Біржа Kraken оголосила про делістинг ю ес ді ті в Є С до тридцять першого березня у зв'язку з правилами Міка. Завжди пам'ятайте про диверсифікацію своїх стейблів. Коті запустить оновлення токенів Коті версія два у першому кварталі. Переваги Коті версії два – це покращення масштабованість і низькі комісії, також підвищення конфіденційність і розширені можливості для розробників. Ну а Floki запустить основну мережу Valhalla у першому кварталі для покращення їх гри Valhalla. Гра містить елементи nft, що дають змогу гравцям збирати, торгувати і використовувати унікальні внутрішньоігрові активи. Зіліка запустить основну мережу Зіліка версія два у першому кварталі. Зіліка два крапка нуль – це значне оновлення платформи. Це більш потужна, масштабована та безпечна платформа для розробки та розгортання децентралізованих додатків. Wormhole запустить дао у першому кварталі. Цей крок означає просування в структурі управління проєктом, де стейкінг для управління буде реалізовано за допомогою W токенів. Оновлення Polkadot два крапка нуль очікується у першому кварталі. Воно покликане поліпшити масштабованість, продуктивність, безпеку і сумісність мережі, а також надати більше можливостей для розробників та користувачів. Metis проведе оновлення Andromeda у першому та третьому кварталі. Це двоєтапне оновлення знизить комісію за транзакцію та забезпечить надійні засоби захисту від шахрайства для оскарження недійних транзакцій. Оновлення Andromeda прокладає шлях до високомасштабованого майбутнього без шкоди для фундаментальних принципів децентралізації та безпеки мережі Ethereum. Horizen запустить публічну тестову мережу Horizen ві два крапка нуль у березні. Вона призначена для тестування нових функцій і можливостей Horizen перед їх запуском в основній мережі. Horizen ві два крапка нуль містить низку важливих оновлень, таких як покращення масштабованість і продуктивність, нові функції конфіденційності, підтримка нових типів транзакцій і оновлений інтерфейс. Casper Network запустить Casper два крапка нуль у березні. В оновлення будуть нові функції та оптимізації, які спрямовані на покращення користувацького досвіду і продуктивності системи. Артур Хейс вважає, що кінець бичачого ринку буде всередині березня. Він заявив, що краще фіксувати прибуток до квітня. Важливо розуміти, що реальна підтримка криптовалют зараз походить не стільки від політичної волі, скільки від грошової ліквідності, яку надають Ф Р С і Міністерство фінансів С Ш А. За його оцінкою, у першому кварталі двадцять п'ятого року ліквідність може зростати завдяки залишкам коштів на рахунку казначейства або Treasury General Account і подальшому зниженні обсягів ер ер пі. Сукупний ефект якийсь час підтримає зростання цін на криптоактиви, незважаючи на поступове посилення монетарної політики Ф Р С. У квітні, коли почнеться податковий період в Конгресі С Ш А, ухвалить рішення про підвищення стелі держборгу, і ситуація може змінитися. Повторення Treasury General Account стане негативним фактором для ліквідності, що призведе до короткосрочного зниження інтересу до ризикових активів. А як ви вважаєте, закінчиться бичачий ринок у березні чи ні? Пишіть в коментарях. Розблокування токенів у березні, які можуть вплинути на ціну, з прикладами, як саме реагувала ціна на таке розблокування раніше. сьомого березня буде розблокування п'яти відсотків токенів Neon. Минуле розблокування було сьомого лютого, та ціна відреагувала зниженням на двадцять три відсотки ринкового руху. Потім дев'ятого березня буде розблокування нуль крапка п'ять відсотків токенів Move. Раніше ціна реагувала зниженням на шістнадцять відсотків. одинадцятого березня буде розблокування нуль цілих п'ять десятих відсотків токенів ай о. Минулого разу ціна реагувала зниженням на також шістнадцять відсотків. сімнадцятого березня буде розблокування одного і восьми відсотків токенів Solv. Раніше ціна реагувала зниженням на сімнадцять відсотків. І ще сімнадцятого березня буде розблокування одного крапка п'яти відсотків токенів Ape. Раніше ціна реагувала зниженням на тринадцять відсотків. двадцятого березня буде розблокування нуль крапка вісім відсотків токенів Ліста. Раніше ціна реагувала зниженням на двадцять шість відсотків. Ну і також двадцятого березня буде розблокування одного і одного відсотка токенів Каті. Раніше ціна реагувала зниженням на тридцять відсотків.
Більше інших розблокувань ви можете переглянути на сайті DropsTab. А тепер, які проєкти під аірдропи можна виконати в березні? По-перше, це проєкт Monad, який нещодавно запустив свій тестнет. На сайті DropsTab є інструкція, що треба робити. Якщо коротко, то треба отримати тестові токени M O N, зробити свою першу угоду та взаємодіяти з мережою. Проєкт зібрав двісті сорок чотири мільйона доларів інвестицій. В інвесторах є такі фонди, як Paradigma, Dragonfly Capital та інші. І якщо у вас невеликий депозит, то цю активність не варто пропускати. Ще один цікавий проєкт, але вже для тих, у кого є вільна ліквідність, це проєкт Ethereal. Тут за hold стейблкоїна U S D E ми отримаємо поінти, за які отримаємо дроп вже в травні. Для цього вам треба купити U S D E на біржі чи на Uniswap, вивести їх на гаманець і перейти на Ethereal та внести U S D E. Їх можна буде вивести в будь-який момент. Більш детальну інструкцію можете переглянути, як завжди, на сайті DropsTab. Економічні макропоказники в США. п'ятого березня о п'ятнадцятій п'ятнадцять вийдуть дані по зміні числа зайнятих у несільськогосподарському секторі США від ей ді пі. Це економічний індикатор, який показує, наскільки змінилася кількість робочих місць у приватному секторі США за попередній місяць. шостого березня о п'ятнадцятій тридцять за Києвом вийдуть дані по кількості первинних заявок на отримання допомоги з безробіття. Зростання кількості заявок може свідчити про погіршення економічної ситуації та збільшення кількості звільнень. Ну а зниження кількості заявок, навпаки, може вказувати на зміцнення ринку праці. сьомого березня о п'ятнадцятій тридцять дані по рівню безробіття в США. Низький рівень безробіття зазвичай свідчить про процвітаючу економіку, де компанії розширюються і потребують більшої кількості співробітників. Ну а високий рівень безробіття, навпаки, може сигналізувати про уповільнення економічного зростання або навіть рецесію. одинадцятого березня о шістнадцятій нуль нуль дані по кількості відкритих вакансій на ринку праці JOLTS США. JOLTS використовується економістами та інвесторами для прогнозування майбутньої економічної активності. Наприклад, зростання кількості вакансій може свідчити про розширення економічної діяльності. Ну а дванадцятого березня о чотирнадцятій тридцять будуть дані щодо інфляції в США. Центральні банки регулюють економіку, змінюючи процентні ставки залежно від рівня інфляції. дев'ятнадцятого березня о двадцятій нуль нуль відбудеться засідання ФРС США щодо ставки. Імовірність, що ставка ФРС не зміниться, дев'яносто п'ять і п'ять відсотків. ФРС взагалі встановлює цільову ставку за федеральними фондами.
І це відсоткова ставка, з якої комерційні банки кредитують один одного на короткі терміни. Зміни цієї ставки впливають на вартість запозичень для банків, а потім і для споживачів та підприємств. При підвищенні ставки Ф Р С традиційні активи, такі як облігації, депозити, стають більш привабливими для інвесторів. І це може привести до відтоку капіталу з більш ризикованих активів, таких як криптовалюти, у більш консервативні інструменти. При зниженні ставки прибутковість традиційних активів знижується, що може стимулювати інвесторів шукати вищу прибутковість у ризикованих активах, включно з криптовалютами. І це може привести до збільшення попиту на криптовалюти і зростанню їхніх цін. Ну і на цьому наше відео добігає до кінця. Не забувайте ставити лайки, а також писати в коментарях, про що б ви хотіли наступні випуски. Ну і звісно, не пропускайте важливі події на крипторинку. З вами була Катя Crypto і побачимось в наступному відео.